Синус Хот – сила природи для вільного дихання носом.
Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо ситуацію на полі бою і на карті бойових дій станом на понеділок, на шістнадцяте жовтня. Зупиняють наші збройні сили атаки ворога біля Авдіївки. Масштабний наступ росіян трохи забуксував, але все ж таки ще ця операція не завершена. Там наші військові повернули свої позиції на окремих ділянках фронту, будемо їх оглядати. Крім того, напружена ситуація на Куп'янському і Лиманському напрямках, де продовжуються ворожі штурми. Ну а біля Токмака, біля Вербового, Новопрокопівки продовжуються активні зустрічні бої. Росіяни прагнуть там контратакувати і теж детально оглянемо, що відбувається. Крім того, вдалося збити ворожий вертоліт на одному із напрямків. Це новини сьогоднішнього дня. Рухаємося до карти. Тож почнемо із якраз Куп'янського напрямку оглядати ситуацію, де дуже масштабно і потужно готувалися росіяни до наступальних дій, і розгортають їх, і продовжують. Однак бачимо, що просування на ключовому відрізку фронту, тут біля Синьківки, в напрямку якраз Куп'янська безпосередньо, ворогу не вдається досягти. Але продовжуються штурмові дії нижче, на південь, біля Макіївки, біля Новоєгорівки. Ну і про Синьківку, в принципі, ворог потроху починає забувати у своїх зведеннях. Я маю на увазі воєнкорівські канали, вже не лементують, не кричать, що ось-ось ми займемо Синьківку, прорвемося до Куп'янська. Ці нотки у їхніх зведеннях стихли. От той же Воргонзо пише про те, що вдалося зайняти росіянам нової позиції у Івановці, це на схід від Куп'янська, це, власне, отут на район Орлянки. І навіть трохи південніше, от Іванівка, Ягідне, так, біля Орлянки теж є у нас зміна. Ну, фактично, це одна ділянка фронту. Орлянка, Іванівка, Ягідне, фактично цей відрізок фронту десь приблизно протяжністю сім кілометрів. І ось бачимо якраз, який виступ тут сформувався. Від траси Орлянка-Ягідне вдалося трохи просунутися окупантам у західному напрямку в бік Куп'янська. Зараз ми відмотаємо якраз ситуацію на кілька днів назад і побачимо, власне, що як це просування якраз і розгорталося. Фактично вдалося десь кілометр триста метрів пройти на цьому напрямку окупантам на Куп'янському напрямку. Це за останні дні, мабуть, найбільше вороже просування, якщо всі напрямки брати. Ну а от Синьківка, де найкоротша відстань до Куп'янська, тут пробити українську оборону ворогу так і не вдалося, попри те, що було покладено дуже, дуже багато сил і ресурсів. Ну і так само Deep State пишуть про те, що і нижче біля Новоєгорівки і Макіївки продовжуються ворожі наступальні дії. Ось у нас ще напрямок якраз Андріївка, ось Новоєгорівка нижче. Тут є напрямок ворожого штурмового удару. Теж можемо спробувати якраз оглянути, як ситуація розгорталася в останні дні. Ну, якраз біля Новоєгорівки тут битва за ці висоти далі не просунулася, не пішла. Тобто, як воно виглядало тиждень тому, так, в принципі, ці штурми і нових результатів ворогу не дали. Біля Макіївки трохи інша ситуація, але зрештою бачимо так само, що до самого населеного пункту окупантам теж підібратися тут не вдалося. Як ми оцю балкою оглядали між Площанкою і Макіївкою станом на п'ятницю, так от за останні декілька діб і не вдалося ворогу тут просунутися. Отже, у нас фактично лише ділянка в районі Орлянки Ягідного змінилася за ці декілька днів. Ну і крім того, на цьому напрямку вдалося бійцям двадцять п'ятої повітряно-десантної бригади збити російський гелікоптер Мі вісім на Луганщині. Він лежав і красиво горів на відео, навіть там на каналі Сирського в Телеграмі це відео з'явилося, можемо побачити ці кадри, як валяється не якраз, якраз підбитий так, цей гелікоптер і детонує на ньому Б К, такі спалахи яскраві фіксуються от на цих кадрах. Поруч бачимо фрагмент російських укріплень, це так звані зуби дракона, двома рядочками там, двома лініями виставлені. От якраз біля цих укріплень впав, гепнувся російський гелікоптер у якійсь такій лісосмузі і там догоряє. Тобто вдається зупиняти ворожі наступальні дії на цих напрямках нашим військовим. Ну, а тим часом, якраз якщо ми там про Макіївку, Новоєгорівку згадали, то там не шкодують окупанти живої сили для штурмів, наступальних дій і женуть туди, зокрема, і мобілізованих. От е, ті мобілізовані маячать, пишуть, скаржаться своїм родичам на Росію про те, що їх женуть на вірну погибель, і, відповідно, у нас з'являються нові відеозвернення від цих росіян, від родичів якраз мобілізованих. Ось, зокрема, з'явилося відео від близьких і родичів мобілізованих з Татарстану, які попросили не відправляти їх, їхніх рідних на штурми біля Сватового. Йдеться якраз про Макіївську ділянку фронту, з того, що нам відомо. Це мобілізовані другого батальйону полку з такою назвою математично цікавою один два три чотири, тисяча двісті тридцять четвертий полк. Є номер військової частини, і вони записали звернення про те, що цих мобілізованих відправляють на Сватівському напрямку на дуже такі небезпечні штурми. Їх зняли з звичних завдань, з привичних задач, тобто з оборони якоїсь, і кидають в атаку. Більша частина батальйону зараз на штурмі, інша чекає відправки з дня на день, і вони несуть колосальні втрати, кажуть ці родичі Мобілізованих з Татарстану. Кожну хвилину, кожну годину приходять нові повідомлення про поранених і про загиблих. Відповідно, просять зняти їх із таких небезпечних завдань і відправити назад в оборону. Адже, що найсмішніше, мобілізовані должны быть в територіальній обороні, а не на передовій. В цьому зверненні звучить це дуже кумедно, тому що ніколи в житті Шойгу і все це його братія і в Генштабі не планували російських мобілізованих використовувати саме в обороні. Те, що там пудрили, так би мовити, мозги оцим от росіянам і намагалися їх загнати якось на цю мобілізацію, обманювали банально, що вони будуть десь на третій лінії в обороні сидіти. Це все чиста абсолютно брехня. Можемо фрагмент якраз цього звернення подивитися мобілізованих із Татарстану, як про них розповідають їхні близькі родичі.
Мы, близкие родственники полка двенадцать тридцать четыре второго батальона воинской части двадцать девять шестьсот шестьдесят Республики Татарстан, умоляем помочь и спасти наш татарстанский батальон. Второй год наши бойцы выполняли тероборону на Сватовском направлении. На сегодняшний день большая часть батальона находится на штурме. Остальная часть ждут отправки со дня на день. Они несут колоссальные потери. Каждую минуту приходит сообщение о раненых и погибших.
Ну, ще могли заспівати на відомий мотив рядочок «Спасіть татарстанський батальйон» чи щось таке. І, може, це би подіяло, власне, на Шойгу, на Герасимова чи на Путіна, до кого там зверталися оці от родичі мобілізованих з Татарстану. Зрозуміло, що ніякої реакції не буде, їх так і поведуть на нові штурми, і все це закінчиться розгромом цього батальйону. Ну, далі переносимося ми вже на Бахмутський напрямок і дивимося, що у нас тут відбувається. По Лиману, по Куп'янську, по Сватовому ситуація зрозуміла. Росіяни штурмують, атакують. Однак якихось значних досягнень їм там не вдалося досягти, окрім от якраз просування в районі Іванівки, Орлянки, про яку ми, про яке ми згадали, про цю ділянку фронту. Далі дивимося якраз на південь від Бахмута, на ділянку фронту Кліщіївка, Андріївка, Одрадівка. Саме тут точаться зараз найактивніші бойові дії. У зведеннях з'являються згадки саме про цей район, якщо ми говоримо про Бахмут і його околиці і прилеглі населені пункти. Тут вдалося за останній тиждень нашим військовим відтіснити окупантів приблизно там до кілометра, ну, кількасот метрів, скажімо так, від е, залізниці, яка пролягає гілка якраз повз Андріївку і Кліщіївку, тягнеться за водойми, які е, розташовані за цією залізницею. Вдається ворога відтісняти до Одрадівки, до траси, яка тягнеться від Бахмута в бік Горлівки через Опитне Одрадівка, залишається приблизно три кілометри.
від сірої зони звідси. Відповідно, тут потрібно ще чимало зусиль докласти, аби ворога відкинути аж до цієї траси. Поки що окупанти намагаються тримати оборону в полях на захід від траси Бахмут-Горлівка, яка є дуже важливою для них у сенсі якраз логістики, постачання, така рокадна траса, як її за військовою термінологією окреслюють і називають, але ця дорога вже знаходиться під вогневим контролем наших сил і продовжуються спроби наших військових і далі розвинути тут успіх, ще далі відтіснити ворога аж до цих населених пунктів Одрадівка, Миколаївка, Друга, Опитне, тощо збільшити цей плацдарм наших наступальних дій в районі Кліщіївки. Крім того, ведуться активні бої в районі Курдюмівки, Озарянівки, і так само тут подекуди є успіхи, ворога відтісняють за канал Сіверський Донець, Донбас. Це, якщо так загалом в кількох словах окреслити тут ситуацію, у нас менше з'явилося за останні дні повідомлень про якісь спроби російських контратак, вони подекуди з'являються, але вже не так настирливо контратакують окупанти, більше думають про оборону у цьому районі, аби стримувати наших військових. Отож, ситуація тут розвивається позитивно для наших військ. Якщо північніше переважно атакують росіяни, я маю на увазі ті напрямки, які ми вже оглянули, то в Бахмуті зберігають ініціативу наші військові. І ось як окреслює цю ситуацію той же Воргонзо, російський воєнкорівський канал. Пише він таке, його автори пишуть таке, там засновником каналу є Пєгов, такий собі теж відомий персонаж. Пишуть наступні речі. В С Р Ф в очередной раз попытались вернуть утраченные позиции в Андреевке, Клещеевке. Несмотря на поддержку артиллерии, им это не удалось. Висоти за В С У. Отже, тут важливі висоти в цьому районі утримують наші військові, і росіяни, попри окремі спроби знову контратакувати, нічого не досягли. Отже, будемо чекати більше добрих новин із цього району. Далі рухаємося до Авдіївки, про яку найбільше говорять останнім часом, адже тут, накопичивши значну кількість снарядів, боєприпасів до артилерії, ворог здійснив спроби прориву з обох боків, з обох флангів цього укріпрайону. Ну, по-перше, дуже непроста ситуація у нас виникла в районі Красногорівки Степового, де намагаються до залізниці і за залізницю прорватися окупанти. Їм цього не вдалося зробити, і дійшли вони лише до залізничного насипу, але до Степового, до Бердичів, куди вони намагалися прорватися, Таки їм не вдалося дійти. От вже ось це було ціллю, от такий маршрут був прорив ціллю окупантів. Бачимо, що навіть наполовину вони його не виконали, це завдання. Як тут ситуація розвивалася за останні дні, побачимо, бо просування окупантів тут таки було зафіксовано. Отже, якщо ми повернемось на восьме число у цій карті, відколи от там від вівторка почався активно наступ у біля Авдіївки російський, то ми побачимо, що дійсно певні просування окупантів були. І в районі тут водойми ставка, південніше Красногорівки, і от в західному напрямку до Степового, подекуди вони дійшли впритул до лінії залізниці у ході цих наступальних дій. Крім того, намагалися вони розвивати і наступ у північно-західному напрямку до Кераміка, до Новокалинового. Тут незначне просування, в принципі, нічого такого особливого не відбулося, вдалося зупинити тут окупантів. Зупиняють тут окупантів наша сто десята окрема механізована бригада, інші підрозділи, і завдають їм величезних втрат. Перерізати ані трасу, ані на Авдіївку, ані залізницю окупантам не вдалося. Кількість цих втрат зафіксована на значній кількості кадрів із, із дронів знятих упродовж боїв. Дуже багато відео підтверджень того, скільки там всього розбитого в окупантів і техніки, і знищено живої сили. Ось такий фрагмент, наприклад, якраз із цього району, який ми оглядаємо, знищені танки, знищена бронетехніка. Ми тут замалювали все зайве, тобто втрату живій силі ми на цьому кадрі не побачимо, бо вони замальовані, але там навколо все зрозуміло, чим всіяно. Ну і також от ще такі кадри свіжі з'являються розбитих російських автомобільних і бронеколон, які не прямують і наступають бік Авдіївки, цей район, зокрема Водяного, Северного, Первомайського, про який ми згадали. Там так само точаться активні бої, це вже південна частина цього укріпрайону. І так само ми можемо відмотати таймер назад на минулий тиждень і побачити, власне, що вдалося досягнути окупантам в ході свого наступу. Отже, по-перше, у нас з'являються, бачимо, в бік северного напрямки ударів, потім карта так само рухається і в бік Первомайського, і певні просування на двісті-триста метрів окупантам тут вдалося їх досягнути. Пишуть самі росіяни про те, що за останній час тут відбувається таке. Значить, біля Степового, северний укріпрайон Авдіївки, удалось, значить, російським військам немного продвинуться у Степного. Ну, це біля залізниці, ми про це вже говорили. Також при підтримці артилерії атакували біля Кераміка без продвіження. Потім, знову ж таки, щодо якраз південного напрямку, То пишуть, той же Машовець пише оглядач про те, що максимальне просування противника тут становило двісті-триста метрів, не більше. Зважаючи на те, які колосальні втрати росіян тут чекали, яких вони зазнали, це дуже і дуже скромні, скажімо так, результати. З їхнього боку, їхні воєнкори уже або перестали активно і детально писати про Авдіївський потужний наступ, а раніше тиждень тому просто вереск стояв на цю тему у їхніх каналах. Зараз же вони уникають цієї теми або дуже скромно пишуть про те, так лаконічно, що тут тривають важкі бої, вже не сподіваючись на якісь значні прориви. На що росіяни взагалі розраховували, тут складно сказати, оскільки Авдіївський укріпрайон існує із чотирнадцятого року. Він суттєво укріплений, це навіть не Бахмут, куди росіяни доволі швидко просунулися в ході бойових дій минулого року. Тут все значно краще укріплено, і тут наші військові готові були зупиняти значні сили ворога саме от на Донецькому напрямку. Тому це все закінчується для окупантів величезними втратами і фіаско. Однак вони продовжують штурмові дії. І ось той же Воргонзо пише про Первомайське, що тут продовжуються штурмові дії. Крім того, намагаються вони повернути собі ініціативу у Сєвєрного, як пишуть, атакують большими силами. Тобто операцію ще цю не завершено, далеко не завершено, і не втрачають окупанти сподівань, що їм таки вдає, вдасться щось витиснути біля Авдіївки. Наше ж завдання, наших військових, максимально палити, знищувати ресурси ворога, його техніку, знищувати живу силу, чим успішно, в принципі, справляються наші військові. В Мар'їнці так само відбуваються все нові і нові спроби штурму околиць Мар'їнки на заході і на півночі. І ці десятки атак на добу не завершуються для окупантів абсолютно нічим. Ще важливий є відрізок фронту в районі Вугледара, це або Волноваський напрямок, або Вугледарський, як його з якого боку коментувати. Це ситуація на південь від Мар'їнки і на схід від Вугледара. Мова йде про відрізок фронту біля Новомихайлівки, Солодкого, Славного, де окупанти намагалися просуватися останнім часом. Певні зміни тут на карті відбувалися за останні За останній тиждень, скажімо так. Внесені вони були лише от буквально на вихідних на цю карту, але це результат бойових дій трохи раніших. Отже, ми бачили, що тут біля Михайлівки, Новомихайлівки була така от зелена пляма на карті. Це те, що вдавалося відвоювати у ході тут бойових дій в цьому районі нашим військовим. Зараз же тут перейшли у наступ росіяни, і їм вдалося трохи просунутися від Степного, від Славного в бік Новомихайлівки. Чому вони цим взагалі займаються?
Тут у нас, до речі, на мапі з'явилася вже залізниця. Не на всіх ділянках фронту і районах є така от чітко окреслена залізниця на мапі Deep State, а тут вона, як бачимо, з'явилася. І це логістика ворога на Приазов'ї, яку, дякуємо їм за це, промалювали, позначили якраз автори мапи Deep State. Тепер ми чітко бачимо всі залізничні напрямки, от гілки, які тут тягнуться. І як ми знаємо, є лінія залізниці з Маріуполя на Волноваху, на північ, от від Маріуполя, яка тягнеться. Надалі окупанти намагаються протягнути тут ще додаткові залізничні лінії в бік Росії і в бік Донецька полагодити. І от від Маріуполя так само там є пошкоджені ділянки, мости, які окупанти активно ремонтують. Отже, до самої Волновахи від е, лінії фронту не так і багато, не така і велика відстань, це двадцять кілометрів. І там постійно фактично нависає загроза прориву фронту. Окупанти переймаються, що українські військові перейдуть тут до наступальних дій і десь зуміють прорвати фронт. Тому зараз вони намагаються самі нав'язати активні бойові дії наступального характеру в цьому районі і відсунути лінію фронту максимально на північ. Вугледар їм уже не вдалося взяти, вже кілька було таких спроб, все це закінчилося для окупантів величезними втратами. Зараз пробують ось тут на сході, на північному сході від Вугледара, в районі Новомихайлівки і Солодкого, здобути якісь успіхи і змінити ситуацію на фронті. Цю ситуацію добре пояснює якраз Костянтин Машовець. Він пише, що на цьому напрямку противник силами якраз шістдесят восьмого армійського корпусу, сто п'ятдесят п'ятої окремої бригади морської піхоти, сто шістнадцятого стрілецького полку резерву намагається реалізувати задум щодо усунення наших військ від залізниці, яка йде зі сходу через Волноваху на захід по всьому сухопутному коридору. Якраз цю залізницю ми у кадрі зараз і бачимо. Зараз росіяни активно відновлюють функціональність цієї залізниці, ремонтуючи її окремі ділянки, мостові переходи. Але для того, аби е, зуміли окупанти нею повноцінно користуватися, треба відсунути українські війська, аби обмежити вогневий вплив на цю залізницю. Ясно, що ракети далекобійні все одно будуть долітати, і хаймарси будуть добивати. Однак зі шкіри лізуть окупанти, докладають усіх зусиль, аби змінити ситуацію в районі Вугледара, аби відсунути звідси фронт. Ось така ситуація. Времівський виступ ми сьогодні не будемо коментувати, тому що тут обмаль новин звідси, відбуваються бої біля Приютного, в районі Завітного Бажання Старомайорського теж тут неспокійно, але про якісь зміни і масштабні бої сьогодні не можемо нічого сказати. Тому рухаємося до Роботиного, напрямок, власне, на Токмак.
Тут же у нас бачимо уточнення, які останнім часом на карті з'являлися, полягають лише в зміні позицій укріплених наших військ, тобто в районі Роботиного розширився цей оперативний простір від наших укріплених позицій і здійснюється натиск по флангах і також на Новопрокопівку на південь. Де вдавалося просунутися нашим військовим, то це в сірій зоні на північ від, на північний схід, можливо, так і на північ від села Копані. Багато ви пишете мені, що інакше треба наголошувати це село Копані. Менше з тим, вже не раз я коментував цю тему, Копані чи Копані, суть не змінюється. У цьому районі, власне, продовжуються наступальні дії наших військ і вдавалося просуватися, це видно із кадрів з дрона російського. Як правило, взагалі просування наших військ помітно саме з російських кадрів, тому що росіяни фіксують ураження там тих чи інших позицій, чи техніки, яка рухається з нашого боку, і потім після геолокації стає зрозуміло, в якому районі цей бій відбувався. Отже, ми бачимо чітко, це оглядач Кравчук зробив скріншот для нас, полегшив нам роботу. І от місце, де відбувалися ці бої, чітко позначені, бачимо якраз оцими векторними лініями на жовтій зоні, де відбувалося просування у сірій буферній зоні з боку Збройних сил України. Отож, на кількасот метрів вдавалося просунутися якраз в напрямку села Копані чи Копані, от цих лісосмугах у полях на північний схід від цього села. Там же розташовані значні російські укріплення. І от якраз на цій чорно-білій картинці, яка вставлена, помітно конфігурацію цих укріплень, траншей, опорних пунктів, які, бачимо, дуже-дуже детально, так скрупульозно вибудовані, багато роботи там вкладено з боку противника. І це не просто прямі рівні траншеї, прокопані ковшем якогось там бульдозера чи екскаватора, а доволі такі в вигляді лабіринта, зигзагів, різні укріплення, які дозволяють от тримати там оборону значно ефективніше окупантам, тому, відповідно, і більше зусиль треба прикласти, аби зачистити ці опорні пункти, ці траншеї. Тому той же Машовець пише про те, що він якраз на цій ділянці фронту не очікує якогось стрімкого просування українських військ, але ініціатива тут за українськими військовими, і є успіхи, є певні просування, якраз зачистка ворожих опорників була зафіксована на цих кадрах, які ми щойно оглянули. І, відповідно, описує він ситуацію так, що По лінії Нестерянка-Копані після невдалих спроб сто четвертого десантно-штурмового полку сімдесят шостої дивізії ворога пробитися із заходу до Роботиного з цього району, українські війська почали поступове просування з півночі як до села Копані, так і на схід від села Нестерянка. Повільно, не поспішаючи. Противник тут має лінію укріплених позицій, і в районі Нестерянки так само. Їх займає той самий вже підрозділи тієї самої десантно-штурмової дивізії номер сімдесят шість, а також двісті дев'яносто першого мотострілецького полку противника. Не думаю, що найближчим часом цей наступ буде значним чи швидким, але в сенсі загальної ситуації на цьому напрямку тиск ЗСУ продовжується, і це суттєво ускладнює противнику ситуацію і щодо Роботиного, і щодо Новопрокопівки, адже забирає багато ресурсів в обороні на фланзі тут. Крім того, ворог намагався біля Вербового тут так само контратакувати. Це інший бік, інший фланг цього району, і якраз так само писали про те, що тут відбувалися ворожі спроби контратак за останній час, але вони не були успішними. Щодо Новопрокопівки, це зараз якраз, напевно, основний напрямок наших атак, адже намагаються закріпитися в цьому селі наші військові. Однак поки що бої точаться на північній частині Новопрокопівки. Росіяни тут провели низку контратак, намагаючись зупинити просування вглиб українських військ. І північ цього селища у сірій зоні, в центральній частині там росіяни перебувають. Тобто, по суті, ситуація не сильно змінилася за останні тижні. Відбуваються зустрічні бої, відбуваються спроби перехилити ситуацію на свій бік і перехопити ініціативу. На даний момент той же Машовець пише, що північна частина Новопрокопівки є так званою сірою зоною. Отож, це у нас ситуація по Роботиному, по Вербовому. Ще кілька слів про Крим скажемо. У нас, по-перше, з'явилися деталі української атаки по російських кораблях в п'ятницю. От і одинадцятого числа, і тринадцятого числа. І про деталі ураження цих кораблів розповів якраз днями Дмитро Плетенчук, речник наших військово-морських сил. Він заявив про те, що корабель Павел Державін російський взагалі двічі був атакований біля узбережжя Криму в районі Севастополя, а ще було уражено буксир Ніколай Муру. І, відповідно, Павел Державін зараз намагаються росіяни передислокувати в бік Новоросійська, в більш безпечні райони Чорного моря. Ну, крім того, ми знаємо, що ще був один ракетний катер російський так само атакований. Про те, якими способами, якими інструментами, якою зброєю користувалися наші військові при цій атаці, Дмитро Плетенчук не розголошує, не каже.
Деталі цієї операції поки що повідомляти не можна. Вони є таємними для того, аби продовжувати, очевидно, такі успішні атаки і удари по російських кораблях. Ще стосовно Криму, згадаємо, що від росіян пролунала заява про повне відновлення функціонування Керченського мосту. Відповідно, ремонтні роботи завершено, і автомобільна частина мосту вже функціонує наповну. Чекаємо, пішов відлік фактично до нової атаки по цій переправі. Ось така ситуація по півдню країни. Ми ж уважно будемо стежити так само за дислокацією російських ракетоносіїв у Чорному морі, бо зараз, як ми знаємо, вже починається фактично по Україні опалювальний сезон, така глибока осінь, і слід очікувати, власне, масштабних ракетних ударів від ворога. Тому будемо пильнувати. Друзі, на цьому дякую всім, хто додивився до кінця наш сьогоднішній огляд. Нагадую про лайки і коментарі, які надзвичайно важливі для того, аби ми здобували все більшу і більшу аудиторію, ну і знаходили одне одного на Ютубі кожного дня. Побачимося завтра вже під час нового огляду карти бойових дій.